Мобілізація істот, яку їм обіцяли не робити, тепер роблять. Вони бігенько, бігенько тікають всі, куди, хто куди бачить, а то відео, яке ми бачимо в інтернеті, де вони, бідолаги, навіть автомат не можуть на плече закинути. Наші хлопці, ну, мені здається, тільки того і чекають. Ну, щоб, ну, ходіть. І мені здається, з тою мобілізацією відбувається е, така штука, що цей бункерний урод, він просто, знаєте, очікує одного варіанту, що його істоти не закінчаться скорше, ніж наші кулі. От, і тільки таким чином він зможе виграти я, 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 якийсь певний період часу. Е, тому що по-інакшому я це не назву.
Ми переходимо до обговорення якби стратегії його, правильно я так розумію?
Та що ж ти, яка там стратегія?
Ні-ні-ні, та ми, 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 ми всираємо його
Юра, яка там стратегія? Просто, просто
Так в тому і прав...
стратегію.
закидати гімном, закидати гімном.
В тому і справа. Я думаю, що в нього її немає, він так, типу, живе сьогоднішнім днем, знаєш, і, і валить якісь нові теми для себе. От як ми, мені більше просто, не то, що соромно, просто я дивлюся на оці черги на грузинських, каза, казахських чи казахстанських, там якби важливо, е, оце для них важливо, знаю.
Амеби.
На цих кордонах я дивлюся, я просто згадую кінець лютого, початок березня наші кордони з Польщею, і там було приблизно те саме за винятком одного.
Там були жінки і діти.
Точніше, двох, двох, двох. Там чоловіки, а в нас були жінки і діти, і вони втікали від країни, в яку летять бомби, а ті втікають від країни, в якій тебе можуть забрати в армію.
Ракети?
Ну, от і вся різниця.